Цікаво, яким насправді було народження Ісуса? Чому Бог вибрав Марію та Йосипа бути батьками Ісуса? Чи справді вони були бідними, як мене завжди навчали?
Зануртесь в історію народження Ісуса і дізнайтесь, що за народженням Ісуса стоїть щось більше, ніж те, що вам було відоме. З місць Писання про Різдво ви дізнаєтесь, ким насправді були мудреці, і чому ангели були так вражені тим, що Слово стало тілом. Зрештою, Різдво Христа вкаже вам на мету народження, смерті і воскресіння Месії, Ісуса Христа.
Вітаю вас з Різдвом Христовим! Я Кенет Коупленд, а це Грег Стівенс, а це наші студенти. І, звісно, передача «Переможний голос віруючого», хвала Богу.
Так.
Наближається Різдво.
And is in the rearview mirror.
А 2024 рік залишився позаду.
<laughs> Whatever you need to get done, you better get it done in a hurry.
Якщо вам потрібно щось завершити, то краще покваптесь.
<laughs> I always look forward to it because this ministry began in January the 24th, 1967.
Амінь. Я завжди очікую на цей час, бо наше служіння почалося у січні, 24 січня 1967 року.
Anyway, <clears throat> that just means I've been in it a while.
Це означає, що я в цьому не новачок.
But <clears throat> in studying
Але досліджуючи Різдво і той факт,
Christmas and the fact
що Бог,
that God, in the beginning, God, no, in the beginning Elohim, plural,
на початку Бог, ні, на початку Елохім, множина, створімо людину.
let us make man.
В будь-якому разі, все в перших завітах,
So everything in the
це називається Старим Завітом або англійською мовою Старим Заповітом.
first covenants is what's called the Old Testament or the Old Covenant.
Просто дослідіть це.
But just study it.
Я думаю, що англійські перекладачі насправді намагалися донести до нас
In fact, the English translators, I think they were trying to get over the fact that this is a testament.
той факт, що це заповіт.
It's a will and a testament that it is absolutely absolute truth.
Це воля і заповіт. Це абсолютна істина.
But they missed the fact that it's blood covenant.
Однак вони пропустили той факт, що це кровні завіти.
But you have to go into the text to find that.
А вам доведеться заглиблюватися в текст, щоб зрозуміти це.
But then that's what it's all about.
Бо в цьому вся сутність.
And the timing is impeccable.
І в часових межах все дуже точно і бездоганно.
Jesus said, only the Father knows
Ісус сказав: лише Отець знає,
He's the only one that knows when it'll happen.
Тільки Він знає, коли це станеться. Однак потім Ісус сказав:
But then he said,
«І проповідана буде ця Євангелія Царства по всьому світу, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець».
this gospel of the shall be preached to all nations as a witness. Then the end shall come.
І зараз ми маємо технології, щоб робити це.
And now we have the technology. Amen.
Амінь.
Glory to God.
Слава Богу.
And before we get through, we'll talk about
І перш ніж ми завершимо, ми ще поговоримо про це.
But now,
Однак зараз давайте поговоримо про Назарет.
let's talk about Nazareth. They came and because it was that it might be fulfilled,
Вони прийшли, щоб сталося, бо Ісус мав називатися Назарянином. Саме тому вони пішли до Назарету.
because he'd be called a Nazarene.
Тож давайте поговоримо про Назарет.
So that's why they went to Nazareth. Let's talk about
Писання каже нам:
the village of Nazareth.
Ангел Гавриїл
Scripture tells us the angel came to Mary.
прийшов до Марії, вона жила в Галілеї у дуже маленькому містечку Назарет.
She was living in Galilee in a very obscure town called Nazareth.
Хоча Назарет згадується в Новому Завіті, зі старих джерел про нього відомо дуже мало.
Although Nazareth is named in the New Testament, very little is known about it from ancient sources.
Це було маленьке село, де займалися сільським господарством.
It was such a small agricultural village that archaeological research concludes that in Jesus' time, no more than 120 to 150 people ever lived there.
І археологічні дослідження показують, що в часи Ісуса там жило від 120 до 150 людей.
Well,
І він виростав там.
he was raised there.
Всі знали Ісуса і його родину.
Everybody knew the whole family.
Вони знали, що Ісус був дуже хорошим хлопчиком.
They knew he was a very nice boy.
Однак потім, коли він прийшов до свого рідного міста, вони сказали: «Ми знаємо.
But then he went back to his own hometown.
Ми знаємо його».
And they said, we know him.
Інакше кажучи, як він може сповнити всі ці писання?
In other words, how could he
Адже Ісус проповідував там і сказав, що Він Месія.
fulfill these scriptures? Because he sat there and told him he's Messiah.
Я помазаний.
I am anointed.
Бог помазав мене.
God has anointed me.
Ось що він їм тоді сказав. Він почав проповідувати, і це розлютило всіх тих людей.
So that's what he told him. He began to preach. That just infuriated the whole bunch.
За кого він себе вважає?
Who does he think he is?
Що ж, Ісус точно знав, хто він.
<laughs> He knew exactly who he was.
А як він це дізнався?
And how did he find it out?
Через різні місця Писання.
Through the different scriptures, he found himself in the book of Isaiah.
Він знайшов себе в книзі пророка Ісаї.
And that day he quoted the book of Isaiah.
І того дня він процитував 61 розділ книги Ісаї.
So,
Well, Nazareth
Тут згадується Назарет.
Тож,
the root word netzer means
На івриті корінь цього слова «нецер». Воно означає галузку або гілку.
And so even Isaiah
І ось навіть Ісая згадує місто, де Ісус буде читати їм з книги Ісаї.
where he's going to read Isaiah to them.
так.
So It had to work that
Так і мало статися.
way. And now,
І, як сказав Грег, назва Назарет походить від давньоєврейського слова «нецер», яке означає галузка або гілка.
Nazareth is derived, as Greg said, from the Hebrew word netzer, a word that means a shoot or a branch.
В книзі Ісаї 11.1 Ісая виголошує месіанське пророцтво і каже: «І вийде
Isaiah 11:1, Isaiah gave a messianic prophecy and said, a shoot will spring up from the stem of Jesse,
Так.
пагінчик з кореня Єсея, і галузка виросте з коріння його».
and a branch from his roots will bear fruit.
Отже, знаємо ми про це чи ні, розуміємо ми це чи ні,
So whether we know it or not, or whether we understand it or not,
але все до найменших подробиць,
every jot and tittle.
все.
Yes, sir.
Так.
We would say, dotted every I and crossed every T.
Або, як у нас кажуть, розставлені всі крапки над «і».
Всі крапки над «і».
Все до найменших подробиць.
Every word of it. And we are blessed to have copies in several translations.
І ми благословенні, що ми маємо копії цього в кількох перекладах.
<laughs> We can check it out in different ways.
Ми можемо переконатися в цьому різними способами.
And so
І ось слово «галузка»
now this,
у цьому вірші
the word branch in this verse, Netzer, Nazareth called a place where a branch
– це нецер. Назаретом називалось місце, де жила гілка Давида, маючи на увазі частина родини Давида. У 100 році до нашої ери один клан з роду Давида справді переїхав туди і оселився.
of David lived, referring to a branch of David's family in 100 BC, one clan from the little line of David did move there. So Nazareth did indeed become home to one branch of David's line.
Тому Назарет справді став домівкою для однієї з гілок роду Давида.
<laughs> Oh, isn't that good?
Чудово, чи не так?
It is good. I tell
Чудово.
Кажу вам, тут так багато всього.
you, it's just so rich. Luke 2:4, Joseph was of the house and lineage of David.
Євангеліє від Луки 2.4. Йосип був з дому та роду Давида.
Gabriel stated that Christ would be born of a virgin with no male involvement, that her divine offspring would be given the throne of David.
Гавриїл сказав, що Христос народиться від діви без втручання чоловіка, і що її Божому нащадку буде переданий престол батька Давида.
Now, he did a lot of research on Mary, where she went to school, her parents, and I've heard people say, well, his parents were obviously poor.
Отже, автор цієї книги докладно досліджував дані про Марію, де вона навчалась, ким були її батьки, і я чув, як люди казали: ну, батьки Ісуса були бідними.
No, they were not. She came from a wealthy family.
Ні, не були. Марія походила з багатої сім'ї.
And names her father and her mother, she came from, and where she went to school.
Він називає імена її батька і матері, і звідки вона і де навчалась.
Both sides of Jesus' family, his father's side,
Обидва боки сім'ї Ісуса і по лінії мами, і по лінії батька з роду Давида, але це два різних боки дерева.
but they're two different sides of the tree.
І ми поговоримо про це наступного тижня.
And we're going to get into this next week.
Це теж дуже цікаво.
This is
Так.
Ось як мало статись непорочне зачаття.
how you had to have a virgin birth.
Так.
It's required.
Це було необхідно, і Бог обійшов пастку, яку намагався поставити сатана.
And how God got around the trap laid.
Так.
Never win. But God got around it through Mary, through her So we'll talk about that.
Сатана ніколи не міг би перемогти, але Бог обійшов його через Марію, через непорочне зачаття. І про це ми розповімо вам наступного тижня напередодні Різдва.
Це так чудово.
But you're right. They were influenced.
Але ви праві, Марія походила з впливової сім'ї.
She was from an influential family. Her cousin is married to who should have been the high priest in those days.
Її двоюрідна сестра була одружена з тим, хто був первосвященником у ті дні, про що ми читали вчора в Євангелії від Луки.
That we talked about last time in Luke, Zacharias.
Захарія.
Отже, вона мала чоловіка Левита, хоча була з племені Іуди.
Married to a Levite,
І для Марії було важливо вийти заміж за чоловіка з племені Іуди. І я поясню це.
I'm setting it up.
Це дуже важливо.
Слава Богу! Дякуємо тобі, Ісусе. А ось ще кілька сильних слів. Поговоримо про те, що сказано в першому розділі Євангелії від Луки.
Let's talk about here in the book of Luke, that first chapter there.
І
And, well, yeah, thank you, Lord, I'll do that.
так, дякую тобі, Господи, я зроблю це.
For as much as many have testified and set forth in order declaration of these things to thee,
Оскільки багато людей розповідали про добре відомі нам події, то спало мені на думку описати тобі все, високодостойний Теофіле.
excellent Theophilus.
І
Now,
Дії, перший розділ.
the former treaty have I made, O Theophilus, of all that Jesus did and began to both do and teach until the day in which he was taken up after through the Holy Ghost had given commandments to the apostles whom he had chosen.
першу книгу написав я тобі, Теофіле, про все, що Ісус робив і чому навчав від початку і до того дня, коли Він вознісся, давши Духом Святим накази апостолам, яких Він обрав.
So this is very extensive research on his part.
І це дуже детальне його дослідження.
I mean, and he
Я маю на увазі, Лука подорожував разом з Павлом.
traveled with Paul,
І, як ми вже казали, щоб опитати всіх тих людей, потрібно було знати різні мови,
and like we said, you have to know the different languages that the man spoke in order to interview all these people.
якими розмовляли ті люди. Бо багато з них не володіли двома мовами.
So, because a whole lot of them were not bilingual.
Тому Лука говорив на івриті,
So he spoke Hebrew, Greek, Aramaic.
грецькою і арамейською мовами.
Most likely Latin.
Швидше за все, це латинь.
Well, yes.
Так.
Listen, he traveled with Paul,
Послухайте, він подорожував з Павлом. Павло – один з найосвіченіших равинів всіх часів.
rabbi of all time.
О, так.
<laughs> He's not going to have,
Я хотів сказати, Павло ж не буде подорожувати з якимось невігласом, який буде все записувати.
Так.
He was traveling with him, and this was a man
Він подорожував з ним. І то був чоловік, з яким апостол Павло міг ділитися відкриттями.
to whom the Apostle Paul revealed things. Mm-hmm. They could sit and discuss these things together, and they could travel
Вони могли сидіти вдвох і обговорювати ці речі. Вони могли разом подорожувати, їздити до різних країн і говорити тією мовою, якою там говорили.
and go into different parts of the world and speak whatever language was there when they went to Malta.
Коли, наприклад, вони приїхали на Мальту.
Of course, when they were there, they had to have interpreters there.
Звісно, коли вони були там, вони потребували перекладачів.
What a magnificent book.
Це така чудова книга.
Так.
So, <clears throat>
Отже,
Хтось одного разу запитав мене, чому у вас так багато тез, коли ви записуєтесь з братом Коуплендом? У вас багато місць писання та поміток. Я відповів, тому що я сиджу з Кеннетом Коуплендом. Лука і Теофіл, вони мали багато матеріалу, коли вони сиділи з Павлом. Я знаю, що це таке.
а зараз ми бачимо все це, і ми говорили про Назарет.
А як щодо міста Сефоріс? Я правильно вимовляю це слово?
Так, це грецьке місто.
Сефоріс. Що ви знаєте про це місто? Ви коли-небудь чули про нього? Цікаво, що християнські туристичні групи майже завжди містять в своєму маршруті Назарет, проте майже ніколи не згадують про руїни Сефоріса, які знаходяться приблизно в 6 кілометрах від нього.
Which lie less than 4 miles away. Yet Sepphoris was the capital of Galilee and so sophisticated as a city that the historian Josephus referred to it as the jewel of Galilee, or the ornament of Galilee.
Адже Сефоріс був столицею Галілеї і таким вишуканим містом, що історик Йосип Флавій назвав його перлиною Галілеї або окрасою Галілеї.
The reason I mention Sepphoris is that it plays an important role in this story.
Я говорю про Сефоріс, бо він має важливу роль у цій історії.
So let's see what we know about the city of Sepphoris and what relationship to Nazareth and how it played a role in the account of Jesus' birth.
Тож давайте подивимося, що нам відомо про місто Сефоріс і як воно пов'язане з Назаретом, яке є важливим в розповіді про народження Ісуса.
And he goes to talk about Sepphoris, the capital of the northern district of Galilee, so important it is
І він переходить до опису Сефоріса, столиці Північної Галілеї. Це так важливо, що центр влади в юдейському Синедріоні і так далі
seat of power in Jewish Sanhedrin and so forth.
був 6 кілометрів від Назарету. Неподалік Назарету.
4 miles from Nazareth.
Так.
That's right.
Вірно.
І це було місто, розташоване на горі.
And it was a city sitting on a hill. Very modern.
Дуже сучасне.
Would have had all the columns that you expect to see in Greece,
Там були всі ті колони, які ви очікуєте побачити в Греції,
І світильники.
lights, always lit up.
які завжди горіли.
Де ми вже про це чули?
Where have we heard that? A shining city.
Місто світла. Місто на горі.
На горі.
On a hill. Sepphoris.
Сефоріс.
That's what I said.
Саме про нього я говорю.
<laughs> Whoa. And the conquest of Pompeii, Herod the Great, and so forth and so on.
З завоюванням Помпеї Ірод Великий і так далі.
So
Ось чому це так важливо.
the reason this is so important is
Всі ці факти.
За часів Ісуса у першому столітті було 10 міст, які називалися Десятимістям. Ви можете прочитати про них у Новому Завіті. Головним чином це грецькі або латинські міста. Той біснуватий, в якому був легіон демонів, був родом з того регіону.
The Legion of Demons. He's from that region.
Євреї не мають до них особливого ставлення, але там є євреї, яких ми називаємо еліністичними євреями, тобто на них справляла вплив грецька культура, і у багатьох з них були грецькі імена.
And so the Jews don't have a whole lot to do with them, but there are Jews there, but they're what we call Hellenistic Jews. In other words, they've been influenced by Greek culture. Many of them took Greek names, James,
Яків, Марк та інші імена, які були швидше грецькими, ніж єврейськими.
Mark, different names that are Greek rather than Hebrew. And but a lot of them were Jewish names, but they're very sophisticated, largely very wealthy cities with bathhouses and And you can go.
І багато людей, які жили там, були євреями. І це були дуже сучасні, в основному дуже багаті міста з банями та амфітеатрами. І ви можете піти.
Beth Shean is one of those.
Бейт-Шин – одне з них.
You can the ruins of those places.
Ви можете поїхати на руїни тих місць.
But Jesus ministered all along there.
Але Ісус всюди служив там.
The Greeks were ready to receive because they saw miracles and things happen.
Якоїсь миті греки були готові прийняти його, оскільки вони бачили, які відбувалися чудеса.
And so this city is one of those cities.
І ось це місто – одне з таких міст.
Tiberias
Це ще одне.
Іншим містом була Тиверіада.
You'll get little hints of this.
Тому ви бачите невеликі підказки.
Caesarea Philippi, where he says, upon this rock I'll build my church and the gates of hell shall not prevail against it.
Кесарія Филипова, де Ісус каже: «На цій скелі я збудую мою церкву, і ворота пекла не подолають її».
So there were Greek temples in all of these places.
У всіх цих містах були грецькі храми.
It's not a place that Jesus would have lived, but it's a place that his father would have worked.
Це не те місто, де жив Ісус, але це місто, де, можливо, працював його батько. Вони час від часу ходили туди.
It's a place they would have <clears throat> gone to from time to time.
Це місто, яке він точно
It's a place he definitely saw.
Так.
бачив здалеку.
Фактично, слово, перекладене як «тесля», також означає технології.
The word
Тому він міг бути і архітектором, і теслею.
is also
Можливо, він допомагав будувати те місто.
as a carpenter.
Він був задіяний в цьому.
And so did he help build that city?
Так, можливо.
Likely.
Можливо.
Це
It's likely.
Можливо.
можливо.
And they had arches, and they had columns, and they had frescoes, and they had running water, and they had sewage systems, and they had steam rooms and bathhouses.
У них там були арки і колони, і фрески, і водогін, і каналізація, і сауни, і лазні. Це не були якісь
This was not
печерні люди.
Так.
And so that
І тому,
Єдине, що можна сказати про печерну людину, це те, що Ісус народився в печері.
The only one was a caveman. Jesus was born in a cave. And those caves were hollowed out
Це були печери, висічені в скелі, дуже великі.
very large.
І пастухи стерегли свої вівці всередині цих печер.
And the shepherds protected their sheep inside those caves.
так,
І саме в такій печері народився Ісус.
And so Jesus was born there.
In Judea, when Rome destroys Jerusalem and Israel 70 AD, beginning about 66 to 70 AD, the Israelis will run, and they'll run to the caves in the Judean wilderness.
коли римляни зруйнували Єрусалим та Ізраїль в 70-му році нашої ери, починаючи приблизно з 66 по 70 роки нашої ери, ізраїльтяни тікали до печер в іудейській пустелі.
How we get the Dead Sea Scrolls.
Так ми отримали сувої Мертвого моря з Кумрану.
So they're used to running in
Тому вони звикли тікати до іудейських пустель.
Так, саме там вони і ховалися.
Yes, sir.
Так,
Вони були в тих печерах.
In the Judean cave.
в іудейських печерах.
And this is exactly where he was born, in one of those shepherd caves.
І саме там Ісус народився, в одній з печер пастухів. Давид знав про них все,
David knew all about it. Because he hid
бо він ховався в них від Саула.
Звісно, знав.
So yesterday we touched briefly on this in the Gospel of Luke, chapter 1, verse 5.
І вчора ми зачепили цю тему. Я коротко торкнуся цього. Євангелія від Луки, перший розділ, 5 вірш.
We talked about Zechariah.
Ми поговоримо про Захарію.
Так, відкриємо це місце.
A certain priest named Zacharias of the course of Abia and his wife
За царювання Ірода, царя іудейського, був священик з Авієвої черги на ім'я Захарія, і дружина його з роду Аарона на ім'я Єлисавета.
was of the daughters of Aaron, and her name was Elizabeth. And they were both righteous.
Вони обоє були праведними.
That phrase of the course of Abia is critical.
Вислів з черги Авієвої дуже важливий.
When you understand that phrase, I'm
Коли ви розумієте цей вислів, я в
Де ти зараз?
in Luke chapter 1, verse 5.
Луки, перший розділ, 5 вірш.
Отак, п'ятий вірш.
There was in the
За царювання Ірода, царя Іудейського, був священик з черги Авієвої на ім'я Захарія.
The priesthood rotated, class, the priesthood rotated.
Священики служили по черзі, брате Коупленд. Священики служили по черзі.
And I can't remember if there were 8 or 9 courses how many courses there were, but they would rotate and do a week at the temple, and then they would go back to the or back to wherever they lived and work as a priest there.
І я не пам'ятаю, було там 8 чи 9 черг, але вони служили по черзі і проводили тиждень у храмі, а потім повертались до Галілеї чи туди, де вони жили, і працювали там священиками.
But they would rotate.
Вони міняли один одного.
The priest stayed the same, but the priest working in the temple would rotate, and they were on a rotating basis.
Первосвященники не мінялись, але священники, які працювали у храмі, міняли одне одного, і вони працювали за принципом ротації.
Now, Josephus and other historians in 70 AD, when the temple was destroyed, tells us what course was on duty when the temple was destroyed.
Йосип Флавій та інші історики у 70-му році нашої ери, коли храм було зруйновано, розповідають нам, чия була черга тоді, коли храм було зруйновано.
So if we know what course that was, then we can do the math backwards and find out when Zacharias would have been working in the temple and when this all happened.
Тому якщо ми знаємо, чия черга була тоді, ми можемо зробити зворотний відлік і виявити, коли саме Захарія служив у храмі і коли все це сталося. І таким чином, провівши математичні обчислення, я можу досить точно вирахувати, коли народились Іоанн та Ісус.
And so by doing the math, I can figure out pretty close when John and Jesus were both born. So
Отже, Марія мала завагітніти.
Mary would have conceived. John, we know, is full term.
Іоанн, як ми знаємо, народився доношеним, як говорить нам Писання.
Scripture tells us Jesus was full term. When the fullness of time had come, he was born.
Ісус теж народився доношеним.
And God had to move on Caesar to move them out of Nazareth and get them down to Bethlehem
Коли прийшла повнота часу, він народився, і Богу довелося спонукати кесаря
Так.
because it had to be fulfilled.
зробити певні речі, щоб вивести їх з Назарету і перевести до Віфлеєму, тому що це мало
Бо мало сповнитись те, що сказав пророк Михей.
That's exactly right.
сповнитись, абсолютно вірно.
So when we talk about this, we now know that Mary would have conceived during the Feast of Dedication.
Отже, говорячи про це, ми тепер знаємо, що Марія мала зачати під час свята світла. Що це за свято?
What one is that? Well, that happens to be what we know now as Hanukkah.
Сьогодні ми знаємо його як Хануку.
She would have conceived by the Lord during the Feast of Dedication, meaning he would have been born probably around after that.
Вона зачала від Господа під час свята світла, тобто Ісус, імовірно, народився десь у вересні.
So that's also the Festival of Lights.
Це також свято світла.
So the light of the world was conceived in a woman during the Festival of Lights and the dedication.
Отже, світло світу було зачате у жінці під час свята світла і посвячення.
This is why she would have gone to the temple.
Ось чому вона мала піти до храму.
The probability
Імовірність того, що одна людина сповнить більше 300 пророцтв
of one man fulfilling over 300 prophecies in a 33-year time span.
за 33 роки, не піддається обрахуванню.
І не лише він. Але мав бути певний чоловік,
But it had to be a certain man,
певна жінка,
a certain woman, that the planning of it was before the foundation of the world.
оскільки все це було сплановано ще до заснування світу. Бог все спланував.
He had it all put together. And we know that from full creation of the world.
І ми знаємо це з того, як було створено світ.
That's right.
Так.
When that angel came to Zacharias that day, in Luke chapter 1, that's the first angelic visit in the New Testament.
Коли ангел прийшов до Захарії того дня, у першому розділі Євангелії від Луки, це були перші відвідини ангела у Новому Завіті.
Так.
Very first time.
Найперші. І це дуже серйозно, що він змушує Захарію
And it's so serious, he shuts his mouth.
Так.
мовчати.
Йому довелося це зробити.
So here we've got an barren couple, like Abraham said.
Отже, у нас є неплідна пара, як Авраам і Сара.
So we're repeating.
Тому все повторюється, є послідовність.
We have a pattern happening. Mm-hmm. And this priest, he's offering the sacrifices, he's doing all this stuff.
І цей священник приносить жертви. Він виконує свої обов'язки, і ангел з'явився йому саме тоді, коли він стояв біля кадильного жертовника.
And that's when the angel while he was tending the table of incense.
That's when the angel approached It says that they were blameless.
Саме тоді ангел з'явився йому. Тут сказано, що вони були бездоганними, вони молились про дитину.
They prayed for a child. Now, he didn't laugh, he didn't believe.
Захарія не засміявся, але й не повірив до кінця.
Так.
So this is why the angel had to shut his mouth.
Ось чому ангел змусив його мовчати.
And that's new covenant.
І це новий завіт, друзі.
Так.
Тому що ангел не міг чекати, поки Захарія виправиться в цьому, брате Коупленд.
Because he can't grade on the curve, Brother Copeland. He's on a timeline.
Він мав терміни, він не мав часу займатися цим.
He doesn't have time to mess with this. We don't have 25 years for you to be fully complete.
Ми не можемо чекати 25 років, поки ти не станеш цілком впевненим.
Все мало статись з точністю до секунди.
Accurate to the second. So he had closed his mouth.
Тому ангелу довелося змусити його мовчати.
And then as you follow through it, and we'll get this, he lost his hearing.
І якщо ви прочитаєте далі, ми дійдемо і до цього. На завершення цього тижня. Захарія також втратив слух.
And when I saw that, I thought,
І коли я побачив це, то подумав,
I haven't decided in my spirit yet why that took place.
я ще не визначив в своєму дусі, чому це сталося, але я вважаю,
But I expect, we know it's his fault.
ми знаємо, що це його провина. Так чи інакше, ми бачимо, що це сталося.
But we see that that happened. The angel answered, he said, I am Gabriel.
Ангел сказав йому в відповідь: «Я Гавриїл,
<laughs> Oh,
Так.
посланець, ангел Божий, ангел-провісник, той самий, що приходив до Даниїла,
the messenger, an archangel of God, the messenger angel, the same one that came to Daniel. The very same, the messenger angel.
той самий ангел».
And it's very interesting what happened there in that.
І дуже цікаво, що там сталося.
Maybe we'll touch that.
Можливо, ми розглянемо це до кінця цього тижня.
Anyway, I am Gabriel.
Отже, я Гавриїл.
Boy, I can just hear him.
Я буквально чую його.
<laughs> Don't you?
Уявляєте?
He's standing there looking at him, and he didn't say that quietly.
Він стоїть там і дивиться на нього. І ангел не говорив до нього тихо.
Так.
No, he didn't.
Так.
Він сказав це переконливо і владно.
Він вже розмовляв з Марією, і знову ж таки, звідки ми все це знаємо?
Now, he spoke to Mary. And again, how do we know all this? Because Luke
Бо Лука
Так.
interviewed Mary at
розпитав Марії,
Так.
Ephesus.
будучи в Ефесі.
Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
I like this.
Мені подобається наступне.
He gave him this assignment too in verse 15 of chapter 1.
Він також дав йому завдання у 15-му вірші першого
Так.
This is Gabriel talking again.
розділу. Це знову каже Гавриїл.
He said, he shall be great in the sight of the Lord and shall drink neither wine nor strong drink.
Він каже, бо він буде великим перед Господом, не питиме вина і сикера.
God called him to be a Nazarite, Nazarite vow.
Бог покликав його бути назореєм.
And he shall be filled with the Holy Ghost even from his mother's womb.
Обітниця назорейства. І Духа Святого сповниться ще від утроби матері своєї.
I mean, Gabriel gave him his assignment right there to the priest.
Тобто Гавриїл прямо тут дає йому завдання. Священнику.
That priest should have known anything about it.
Священник мав про все це знати.
There should have been, be unto me like it was.
Захарія мав би сказати, нехай буде мені, як це сказала Марія.
Так, хвала Богу.
Amen.
Амінь.
Але він був літньою людиною.
Так.
І я думаю, що ж я скажу Єлизаветі?
Well, he even says that verse 8.
Він також каже це у 18-му вірші.
I'm an old man.
Я старий.
Так.
That's his confession.
Це його сповідання.
Вона мені не повірить.
Yeah.
Я не знаю, чи саме так він думав, але наш час вичерпано. Хвала Богу. Дякую тобі, Ісусе, ми ще повернемось.
Я знаю, що вам це подобається. Нам теж. Біблія – це та книга, яку обов'язково потрібно читати. І ви повинні мати її. Тому дяка Богу за неї. До зустрічі завтра і пам'ятайте, завжди пам'ятайте, що Бог любить вас. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого. І я зараз відчуваю в своєму дусі.
Somebody is distraught and thinking about suicide.
Хтось перебуває у відчаї і думає про самогубство.
There's all this pressure at this time, no money for your children.
Це миттєвий тиск.
Listen, don't take your life, give it away.
Вам бракує грошей на ваших дітей. Послухайте, не позбавляйте себе життя, віддайте його.
Give it to Jesus. Give it to him and he'll make something out of it.
Віддайте його Ісусу. Віддайте його Йому, і Він зробить з нього щось добре.
Pray. Listen, don't do that. That's not the end of anything.
Помоліться, послухайте, не робіть цього. Це ще не кінець.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
В ім'я Ісуса.
Отче, я молюсь зараз.
Father, I pray right now. And I remind the person or people that are involved in that,
І нагадую тій людині чи людям, яких це стосується, що Бог любить їх, і ми любимо їх, і що Ісус є Господь.
that God loves them and we love them, and that Jesus is Lord,
Він прийме вас, хвала Богу, і ваше життя розвернеться на 180 градусів.
and he'll receive God and your life. I know a man
Я особисто знаю одного чоловіка, він вже вклав гвинтівку собі в уста і готовий був вистрілити, але в цю мить пролунав телефонний дзвінок.
had a shotgun in his hand, ready to pull the trigger, and the telephone rang.
І це зупинило його.
That's all it
Він прожив чудове, чудове життя.
Marvelous, marvelous life, serving God yet till this day.
Він і досі служить Богу. Алілуя!
Amen.
Амінь. Відповідь уже в дорозі.
Амінь.
Очікуйте, відповідь уже в дорозі.
Так, так.
We'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра і знову нагадуємо вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і
Until then, again, remember, God loves you, and we love you, and Jesus
Ісус є
Ісус є
is
Господь.
Господь. Тож прославте Його, хвала Богу!
Give him a praise.
Амінь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.